Вітаю, друзі! Я також вас вітаю, гінура варієгатна. Отака ось красива рослина, як на мене, вона просто безмежно красива. Подивіться, яке красиве і без того листя фіолетове, так? Її ще називають синій птах, а ще ось така красива рожева варієгатність. Тут вона гарно мене так закущилася. За своє життя мене, пам'ятаю, з дитинства була гінура. Не знаю, чи ви бачили, але пам'ятаю, боже, це щось неймовірне. Отакі фіолетові листочки, вони ще з такими зубчиками далі будуть пізніше. Це поки що молода рослина. Ось. І потім вона така ліана, вона видовжується і вона цвіте. В неї такі квіти, такі ніби як помпончики, і <laughs> пахнуть сиром. Тому я думав, що це сирна ліана. Бачите, з цієї сторони, якщо подивитися, вона така от красива пурпурно-фіолетова. Вона неймовірно декоративна. Я колись, напевно, років 15 тому бачив вперше цей сорт. Але тоді він був дуже дорогий, чи не пам'ятаю, чи не було ні в кого, чи було дешево, не знаю. Коротше, в общем, <laughs> щось пішло не так, і я його не придбав собі. Ну, та якась фігня. Було мале, дурне і це. А потім закінчив один універ, другий універ і поняв, боже, яке красиво, слухайте. Так і <laughs> ось недавно собі теж завів цю гінуру. Вона росте без проблем, вона відноситься до родини айстрових, як не дивно. Тобто це ромашечки наші, ці всі різні жоржинки, це все, от виявляється, її родичі, хоча таки не скажеш. Якби, напевно, були жоржини такі красиві, їх, напевно, я теж були б більше, чим зараз. Вона розмножується пасинкуванням, тобто на живці там можна, буду скоро їх живцювати, так що пишіть в коментарях, хто хоче, будуть в продажу вони. Зараз літо, вона як піде в ріст, треба буде її постійно обрізати, тому що вона видовжується. І головне, якщо ви хочете, щоб ваша рослина зберігала свою красу подовше, треба не давати їй цвісти, тому що цвітіння, воно просто робить без листя. Ну, йди сюди. Іди сюди, зараз скажу хто. Ось. Ось теж моя така гінора, це моя Хані. Хоня. Ходить мене, штовхає, тому що... І Бася, звісно ж. Тому що <laughs> заважає знімати. Ну добре, друзі, це була програма «В мире животных». <laughs> І ось така ось синя пташка. Хоча, бачите, не дивно, воно пташка приманила кота. Хані. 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 Ось яку мою кицю хороша. Кажуть, трикольорна кішка, вона до вдачі. Не знаю, чи до вдачі, але їсть так добряче. <laughs> Ось так, друзі. Ну, добре, побачимось, друзі, па-па.